Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось на вечір пройшло натхнення, і ми йдемо в ту кімнату, де в нас зараз активно, ну, не дуже активно, так сказати, але де ми почали робити ремонт, вірніше продовжувати. Будемо йти туди шпаклювати. Макс там уже, а я йду. У мене буде зараз задача така, покажу, яка треба зайнятися кутками. Так що беру вас з собою і йдемо. Гарного вам перегляду! Ось наша кімната. Тут зовсім трошечки залишилося, але ми працюємо. Так, Макс, не шаруди, бо дуже шумно, не чути, що я розмовляю. Це писали коментар, що Макс добре шпаклює. В нього цей через гени передалося. В нього мама працювала маляр-штукатур, так що йому <laughs> перейшло. Не відразу, бо я пам'ятаю, як ми переїхали, та кімната, де зараз Женя, то це світло закриває. От ми довго над нею працювали, але там рівненько, ми там чухали його. От там Макс і навчився на тій першій кімнаті. А тепер, звісно, воно не ідеально, але в нього воно рівно. В мене воно так не виходить. Я торт як прикрашаю, у мене там ціла купа розводів. А він он рівненько, все в нього гарненько. Та він взагалі в мене молодець. Бачите, я хвалю. Він за що не візьметься, в нього все виходить. Це я там буду психувати. Ну як? Не завжди, але є таке в мене. А він, якщо щось взявся щось робити, він не відступить, поки не закінчить. Це таке в нього є. Так що Макс займається стелею, а я ось зараз буду два куточки ці вже тут є ось ця сітка, як вона називається? Стрічка ось така. То треба просто зашпаклювати, а в інших два куточка треба її туди примостити. Так що зараз буду це робити. Ну а що, треба допомагати чоловіку. Тож зараз <laughs> згадаю свої навички, бо я давно цим не займалася. Але що, треба чоловіку допомагати, так, чоловік? Треба тобі допомагати чи ні? Так, друзі, я прийшла ось в сарай, треба мені вибрати якийсь шпательок. Як це зробити, бо тут он рівні лежать. Ну, зараз я зроблю. Знайду собі щось там маленьке таке, мені треба, велике не треба. Опача. Ой, взяла, ще й не впала. Я така, що в мене завжди щось падає. Так, зараз підемо запитаємо, чи такі підуть, чи не підуть. Не холодно. Дивлюсь, що тут курочки сидять.
І в них світло світиться, та лампочка на акумуляторі, але цей. Так, Сімба, ти мене налякав. Я думаю, хто тут ходить. Але щось останні дні вони дуже поганенько несуться. 3-4 яйця. Ну і за те дякуємо. Так, пішла я. Сімбочка, йдеш в хату чи не йдеш в хату? Ти вийшов. Кс-кс. Пішли, пішли. Макс сказав, що отакі підуть. Він мені ось зробив, замішав і зараз буду приступати. Я так думаю, що це мені, бо ти ж з великого, да? Чи все з одного?
Все з одного.
А, я зрозуміла. Ось така у нас шпаклівка. Ось вона. Це новенький мішечок. А це такі треба викинути, бо там уже капець прийшов. Стояли вони давно. Так що приступаємо до роботи. Так, я свою роботу зробила тут і тут. Ну, я довше <laughs> робила, чим Макс стелю шпаклював. Ну, я така повільна в цьому ділі, а так як там он на городі, то швиденько, раз, два. О, Макс, бачу, батарею треба мить мені, да? Треба йти взяти тряпочку і помить. Так, от тепер нам залишилось вибрати сюди шпалери. Вчора ж ми були в магазині, ви бачили, Макс взагалі шпалер сюди не хоче. Він хоче пофарбувати і все. Я не хочу, бо воно таке, ну, замацькується, буде видно, що воно там то тернуться, то ще щось. Я хочу шпалери. Ну, шпалери так шпалери, але він хоче якісь темні. А я хочу світлі, коротше. Будуть світлі, <laughs> да, Макс? Дівчата, такі дівчата. Макс сьогодні стелю он закінчив. Ну як, не закінчили ми. Ще треба щось стелі робити, щоб вона була гарненька. А ось стінки. Цю пройшовся він фінішом. І цю. Хоча ми не мали це робити, бо ми з ним домовилися, що ну, під шпалерами його видно не буде, але ні, він захотів, тож Зробив ось таку красу. Воно геть цей колір так змінив саму кімнату, якось так гарно стало. Ну, воно, звісно, висохне. Це зараз вона така жовтенька, хоча цей не прям вона така біла. Різна країна, виробник різний і різна шпаклівка. Ось так от. Так, у нас вже пізня година, там вже 11 годин вечора, ночі. Будемо йти відпочивати. Тут відкрили вікно, бо дуже волого. І ще навіть поставили дуйчик, щоб трошки підсушило. Бо я вже розповідала, у нас була така проблема, що в куточку мокріло. Ми піностирол з вулиці прикріпили, коротше, приклеїли і все добре було. Але ось як почали шпаклювати, коли волога з'явилася, то трошечки там з'явилось. То думаю, коли тут все зробиться, такі вологі справи, так сказати, то все буде добре. Бо ми там у нас і труби вже пішли опалення і утеплили, то повинно налагодитися, а там, звісно, буде видно. Поки Максим тут працював, я порахувала шпалери. Ну як, я і до цього рахувала, але чогось рахувала маленькі. А зараз в основному, що вони метрові, ну там метр 06. То нам, як виявилось, всього сюди треба на цю кімнату 3 рулона. А чого так мало? Бо Максим мене умовив, он там позаду мене має стояти шафа. Вона скільки? Метр 60, 2,10. І сказав, що нащо туди цей клеїти ті шпалери. Ну, я також подумала, що нащо їх клеїти, якщо поставити, і вона не буде рухатися. Бо якщо клеїти за шафу, то треба купувати ще й четвертий рулон, але з того рулона піде тільки там трошечки. Тож, ну, не будемо там зверху поклеїмо, щоб видно, не видно, вірніше було. І все. Ось так от. Ще дякую вам за ваші коментарі, за всі коментарі, але вчора ви мені написали, що трошки лице зменшилося. Значить, що результат є, дякую вам. Знаєте, я сиділа, кажу Максу, треба йти повечеряти. Хоча вже все, я повечеряла, кажу, так їсточки хочеться, а потім почитала ваші коментарі, думаю, ні, не хочеться, вже все. Так що дякую вам за підтримку. Працюємо потихеньку, помаленьку. Я не на дієті, просто, як я кажу, треба їсти на пів відра менше. Ось так от, ну і трошки працювати.
Все, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам. І так, друзі, знімала я відео вам, виходжу, а тут Макс буде смажити м'ясо. Кажу, добрий вечір, вже там 11 година ночі. У нього буде пізня вечеря, я ні. Я, можливо, чайку поп'ю і все.